Всім привіт! На прохання підписників розглянемо ось таку задачу. У прямокутному трикутнику АБЦ кут С прямий, це H висота. Знайдіть AH, якщо AH відноситься до HB як 1 до 8, а С дорівнює 9 см. Спочатку зобразимо прямокутний трикутник. Ну, нехай ось такий буде у нас. Кут С в нього прямий. Ось у нас прямий кут, значить це кут С. Ну і нехай ось тут буде точка А, а ось тут точка Б. Із вершини кута С проведено висоту CH. Висота CH, тут прямий кут. Так, відрізок AH відноситься до відрізка HB як 1 до 8. А шукати ми будемо довжину відрізка AH. Оце пропорція в нас. Значить, за х беремо коефіцієнт пропорційності. Тоді в нас відрізок AH буде дорівнювати 1х, тобто 1 помножити на х, або просто х, одиничку не будемо писати. А відрізок HB буде дорівнювати 8 помножити на х, тобто 8х. Отут у нас х, отут 8х. Катет АС 9 см, це за умовою 9. Скористаємося тим, що катет у прямокутному трикутнику то середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Візьмемо катет АС. АС у квадраті дорівнює гіпотенуза АБ помножити на проекцію цього катета на гіпотенузу. А проекція катета АС на гіпотенузу АБ – це довжина оцього відрізка AH. Тобто АБ помножити на AH. Оця рівність, яку ми записали, вона і означає, що катет в прямокутному трикутнику – це середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Оце означає ця рівність. Підставляємо в цю рівність все, що ми маємо. АС в нас 9, тож маємо 9 у квадраті дорівнює. АБ – це гіпотенуза, вона нам невідома, проте ми можемо її виразити через х. Вона складається з двох кусочків – AH і HB. AH у нас х, HB 8х, разом 9х.
Тож тут маємо замість АБ підставляємо 9х, замість AH підставляємо х. Обчислюємо. 9 у квадраті 81 дорівнює 9х у квадраті. Поділимо ліву і праву частину рівності на 9, тоді у нас буде 9 дорівнює х у квадраті. Звідсіля х дорівнює 3, тому що 3 у квадраті то 9. Звісно, тут х буде дорівнювати ще і мінус 3, але число мінус 3 не задовольняє умові задачі, тому що в нас через х виражені сторони відрізки, довжини відрізків. А довжина відрізка не може виражатися від'ємним числом, тому мінус 3 ми не беремо до уваги. Х дорівнює 3. Дивимось, за х у нас прийнято відрізок AH, тож довжина відрізка AH дорівнює 3 см. Ми розв'язали задачу.